Історія війська українського у пазлах. У Кіровограді пройшла акція «Вчимо історію разом». Організатор – Національна скаутська організація «Пласт». Суть акції полягає у складанні 135 пазлів в одну велику картину 10 на 7 метрів. На ній зображені представники українського війська від Київської Русі до Української повстанської армії. Скільки часу знадобилося кіровоградцям на збір полотна, знає Сергій Михайлін.
Патріотично-пізнавальну акцію влаштували на площі Героїв Майдану. До складання картини долучились зо три десятки кіровоградців різного віку.
Раніше ця акція проводилася в багатьох містах України, в тому числі Вінниця, Тернопіль, Франківськ, Львів. Там вона навіть більш була масштабнішою, там залучалися відомі люди.
Основна мета – привернути увагу до вивчення сторінок української історії та ознайомити перехожих зі скаутською організацією.
Пласт існує вже 102 роки. Як і скаутський рух, він заснувався на початку ХХ століття. Пластова діяльність не обмежується подібними акціями. Крім «Вивчаємо історію разом» та виховної праці, Пласт займається організацією таборів для молодших, для юнацтва, для старших пластунів. Тобто це градація від 6 до 30, до 40 і до 90 років.
Сама ж карта має розмір 10 метрів в довжину і 7 метрів в ширину. На 135 пазлах зображені вояки Київської Русі, Запорізької Січі, Української Народної Республіки та інші. Складання таких ілюстрацій разом сприяє вивченню власної історії, а також вчить збиратися командою, робити щось разом, вважають організатори.
Беремо участь в усіх акціях, намагаємося не пропускати. Це і дітям цікаво, і, ну, <laughs> для них це якась розвага, і плюс до того, знаєте, це наповнює життя чимось таким, окрім телефонів, там різних мультиків, чимось важливим. Тобто діти отримують інформацію також про історію нашу.
Загалом, аби зібрати незвичне панно, кіровоградцям знадобилося 10 хвилин. По завершенню акції усі учасники сфотографувалися та виконали гімн України. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.